Колишній президент США тяжко хворий. У Джо Байдена діагностували рак. Свої співчуття висловив навіть нинішній очільник Білого дому Дональд Трамп, який раніше нерідко глузував з поведінки та стану здоров'я свого попередника. Що відомо про здоров'я Байдена та які прогнози дають лікарі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Джо Байдена агресивна форма раку простати з метастазами в кістки. На жаль, поширений недуг серед чоловіків у всьому світі. Діагноз публічно озвучив прес-секретар колишнього президента цими вихідними. За словами речника, рак піддається лікуванню. Медики зазначають, що навіть попри наявність метастазів у кістковій системі, можливості сучасної медицини дозволяють ефективно боротися з таким типом онкології. Нині в родині Байденів вирішують, як і де в подальшому проходити терапію. Свої співчуття через сумний діагноз висловив навіть Дональд Трамп, який до цього нерідко брав на кпини Байдена через його повільну мову та рухи.
Ми з Меланією Трамп засмучені звісткою про нещодавній медичний діагноз Джо Байдена. Ми висловлюємо найтепліші та найкращі побажання Джил та її сім'ї, а також бажаємо Джо якнайшвидшого та успішного одужання.
Колишній президент-демократ Барак Обама також висловив надію, що Байдену вдасться подолати хворобу. Обама разом зі своєю дружиною Мішель висловив підтримку сім'ї Байдена і побажав йому повного одужання. Джозеф Байден, нагадаю, залишив президентське крісло в січні цьогоріч і увійшов в історію як найстарший лідер Сполучених Штатів Америки. Наразі колишньому очільнику Білого дому 82 роки. За свою каденцію він кілька разів хворів на коронавірус. У липні торік ходили чутки, нібито Байден лікує хворобу Паркінсона, але потім інформацію спростували. Також відомо, що в 23-му році в Байдена діагностували рак шкіри та навіть видалили злоякісну карциному. У 45-річному віці Байден переніс ще одну серйозну операцію. В нього діагностували аневризму двох судин головного мозку. У критичному стані його тоді доставили в лікарню та терміново прооперували. Аневризму успішно видалили. Замолоду містер Байден заїкався, що з часом, ближче до 30 років, вдалося виправити. А також хворів на астму, через що був вимушений покинути спорт і, власне, з цієї причини був непридатним до служби під час війни у В'єтнамі. У 2019 році під час передвиборчих перегонів штаб Байдена опублікував звіт лікаря, у якому йшлося, що кандидат у президенти здоровий та активний, не має жодних хвороб та порушень, окрім як скаржиться на сезонні алергії, не вживає алкоголь і не палить.
У листопаді 2020-го медики зафіксували у Байдена два невеликих переломи стопи, виявили тріщину кістки. Речники президента пояснили, що інцидент стався під час гри з собакою. Зрештою, минулого року вихід політика з передвиборчих перегонів на користь Камали Гарріс пов'язували саме зі станом здоров'я та поважним віком. Витримати фізично ще один термін президентства було б виснажливим випробуванням для Джо Байдена. Під час роботи Байдена республіканці та медіа, прихильні до них, не раз публікували підрахунки, мовляв, Байден 40% свого президентського терміну провів у відпустках. Для порівняння, Барак Обама відпочивав 11% свого терміну при владі. Дональд Трамп за попередньої каденції – 26%. А 39-й президент США Джиммі Картер за 4 роки взагалі майже не відпочивав. Мав vacation всього-навсього 2 місяці. Нерідко камери журналістів ловили невдалі падіння містера Байдена на трапах літаків. Також на публіці Джозефу Байдену допомагали одягати піджаки та футболки. Робити це самотужки політику було не до снаги. Однак, попри вік та стан здоров'я, Джо Байден у 2023 році не побоявся прилетіти до України. Загалом Джозеф Байден провів на державній службі півстоліття, 35 років в Сенаті, не програв, між іншим, жодних виборів. В якості сенатора Байден об'їздив чимало країн, зустрічався особисто із залізною леді Маргарет Тетчер та легендарною прем'єр-міністром Ізраїлю Голдою Меїр. Не раз приїздив до колишнього СРСР. Був одним із тих, хто наполягав на ядерному роззброєнні України. В молодому віці Байден пережив особисту драму, втратив дитину та дружину в автокатастрофі, але не пішов із Сенату, а продовжив роботу, поєднував її з вихованням двох інших синів. Фактично, все своє життя він присвятив політиці. А яким для вас був президент США Джо Байден? Як оцінюєте його політику та рішення? Що не подобалось його політиці? Що навпаки симпатизувало? Напишіть нам в коментарях.
Тисяча наших захисників скоро повернуться додому. А також українська та російська делегації досягли угоди про нову зустріч. Це єдині реальні результати перемовин у Стамбулі. Вони завершилися буквально от тільки-но. Преса називає умови Кремля неадекватними. Хоча офіційні делегації, і наша, і російська, коментують м'якше. Розбираємо головні деталі. Мене звати Микита Гаврилюк. Підпишіться, щоби не пропускати нічого важливого.
Зустріч завершена. За даними західних медіа, зокрема агентства Reuters, Москва озвучила стару мантру. Мовляв, Київ має вивести війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. А також росіяни лякають захопленням Харківщини та Сумщини. Ось яку цитату представників Росії наводить репортер The Economist Олівер Керол.
Можливо, хтось із тих, хто сидить за цим столом, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно. Ми не хочемо війни, але ми готові воювати рік, два, три, скільки потрібно. Ми воювали зі Швецією 21 рік. Як довго ви готові воювати?
Офіційно такі вимоги не підтверджує жодна зі сторін. Коментарі делегації взагалі доволі стримані. Головна домовленість – обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. Це буде найбільший обмін з початку всієї повномасштабної війни.
Так, сьогодні зустрілися, провели перемовини. Результат перемовин – обмін 1000 осіб. Обговорили припинення вогню. Працюємо далі.
Під час переговорів президент Зеленський перебував в Албанії. Там він провів спільну розмову з президентом Сполучених Штатів, президентом Франції, федеральним канцлером Німеччини, а також прем'єр-міністрами Великої Британії та Польщі. Вони обговорили підсумки перемовин у Стамбулі.
Україна готова до максимально швидких кроків заради реального миру, і важливо, щоб світ тримався сильних позицій. Наша позиція – якщо росіяни відмовляються від повного і безумовного припинення вогню та вбивств, повинні бути сильні санкції. Тиск на Росію має зберігатись, доки Росія не буде готова завершувати війну. Дякую всім у світі, хто допомагає.
Окремо Зеленський назвав Путіна боягузом, який не наважився приїхати на перемовини особисто. За словами учасників делегації, перемовини можуть продовжитися вже найближчим часом. Готуються консультації щодо порядку денного наступного раунду. Напишіть у коментарях, як ви оцінюєте підсумки цієї зустрічі і що, на вашу думку, буде далі.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь. Дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.